Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Путін готує масований наступ на Харків. Telegram-канал «Кремлівська Вовка» пише, що готується стотисячне угрупування, яке повинно одним ривком взяти Харків та Харківську область. Звісно, що у росіян нічого не вийде, втім потрібно бути обережним. Telegram-канал «Вовка» пише, що наразі у Харкові багато зрадників та колаборантів. Вчора цілий день та ніч по Харкові працювали «Іскандери» та С триста, лунали вибухи. Починається підготовка до прориву коридору. Поблизу стоять колони танків та артилерії. Готується десантна операція на місто. Зе Ес У знають про всі плани та готують давати жорстку відсіч ворогу. Попри колосальні втрати у живій силі та озброєнні, російський диктатор навіть і не думає про мир, а навпаки готується до нового наступу. Путін хотів захопити Київ за три дні, не вдалося. Він періодично б'є ракетами та шахедами по столиці та інших містах, сподіваючись залякати українців, щоб вони вимагали від влади йти на поступки Путіну. Проте все якраз навпаки, люди ще більше впевнені в тому, що російського ворога треба нищити. Варто зауважити, що нам було б складніше відстоювати свою свободу та суверенітет без допомоги Заходу. Сучасні системи протиповітряної оборони, тонни боєприпасів та іншого озброєння дають змогу не лише відбиватися, а й йти у контрнаступи та повертати свої території. У коментарі фактам ай сі ті ві військовий експерт Олександр Мусієнко наголосив, що росіяни активно готуються до нового наступу, в країні триває мобілізація. Крім того, Путін переводить економіку Росії на воєнні рейки. Йде підготовка до активізації бойових дій на сході, на північному та південному сході, а це Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька області. Активність ворога може зрости навесні, коли можна буде застосувати бронетехніку, зокрема танки та П М П. Наразі важко стовідсотково спрогнозувати якусь дату наступу. Це може бути і кінець лютого, і березень, і початок квітня, наголосив Мусієнко. Щодо запасів боєприпасів, то попри шквальні артилерійські обстріли у дві тисячі двадцять другому році, якими окупанти покривали українську землю, Росія все ще має запаси, їх значно менше, але вони все ще є. Крім того, в Україні почали виробляти снаряди. Зараз Росія активно шукає боєприпаси у Білорусі, можливо, снаряди йдуть із Північної Кореї, про що заявляють С Ш А та НАТО. А ще Росія частково намагається знайти допомогу в Ірані. На запитання, куди можуть спробувати піти окупанти, Олександр Мусієнко відповів, що навряд чи це будуть великі міста. Втім, експерти підкреслюють, що основна ціль Путіна може бути саме Харків. Поки що зарано говорити про можливий наступ ворога на великі міста, хоча таких планів він не полишає, наголосив Мусієнко. Якщо говорити про північно-східний напрямок, то завданням загарбників відкинути наші сили та зупинити наш наступ на Кремінну. Окупанти хочуть відновити повноцінний контроль над Луганщиною. Також ворог спробує з півночі зайти у наш тил, це район Куп'янська, Харківщини, і просуватися на Лиман, що на Донеччині. Ще ворог, очевидно, може піти на напрямок Краматорськ-Костянтинівка, щоб спробувати захопити усю Донецьку область, а ще під прицілом росіян південь, що так само може допомогти у захопленні Донеччини і спробі завадити Зе Ес У підготувати контрнаступ.
Якщо ж ворогу вдасться здобути успіх на цих напрямках, розширити свій плацдарм, то тоді загарбники можуть спробувати піти на Запорізьку область, підсумував військовий експерт Олександр Мусієнко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.